Матч передостаннього туру Кубка Миколи Кудрицького, у якому зустрічалися одноосібний лідер турнірної таблиці «Куряче», яке не знало гіркоти поразок, і її третя команда Ukrainian Team, у першу чергу був цікавим у контексті того, чи втратить очки колектив з одноіменного з назвою озера Дніпра, адже у такому випадку він лишався перспективи грати на нуль, де його цілком влаштовувала нічия у заключному поєдинку змагань з іншим претендентом на перемогу у турнірі Новими Санжарами з Полтавської області, які у такому випадку його б наздоганяли. Зрештою, дива не сталося. Вже через чверть години від стартового свистка фаворит протистояння повів два нуль у зустрічі з обезкровленими навіть кількісним складом українцями. Мова про якісний не йшла взагалі. На восьмій хвилині Тім порушили правила у власній карній зоні, арбітр призначив пенальті і кращий бомбардир турніру Антон Піменов влучним пострілом реалізував одинадцятиметровий штрафний удар. За короткий проміжок у часі підопічних Костянтина Крутенка врятував голкіпер Бобровський. Втім же, на п'ятнадцятій хвилині він змушений був дістати м'яч, який парашутом плюхнувся у сітку його воріт. До честі Ukrainian Team на екватор тайму їм вдалося вирівняти гру і навіть створити моменти, щоб забити. Проте в жодному з трьох щастя їм так і не посміхнулося, і на відпочинок суперники вирушили за мінімальної переваги один нуль Курячого. У дебюті другої половини зустрічі українці продовжили робити спроби, щоб бодай скоротити відставання у рахунку, але не більше. Далі вони тільки пропускали, причому від одного гравця Пімянова, який таким чином у проміжок п'ятнадцяти хвилин спочатку став автором хет-трику, а згодом пентатрику, забиваючи при цьому м'ячі на різні смаки, що красномовно засвідчило його універсальність на вістрі атаки своєї команди, яка відсвяткувала переконливий успіх п'ять нуль, не реалізувавши при цьому в уже компенсований час пенальті. Втім, і без нього здобуток зберіг їй місце одноосібного лідера турнірної таблиці з відривом у два пункти від найближчого переслідувача Нових Санжар Полтавської області перед золотим поєдинком останнього туру між ними.
Виходячи з турнірної таблиці, то ми, в принципі, на неї дуже рідко дивимося, тому що виходимо на кожен матч здобувати свої три бали, а інші команди вже то їхня справа, як вони цей турнір проводять. Тому ми налаштовуємось лише на перемогу кожну гру. І ви знаєте, як завжди, так нічия може влаштовувати, але зазвичай це грає злу шутку з командою, яка виходить грати на нічию. Тому в заключний тур ми будемо так же само налаштовані, вмотивовані доказати те, що ми не зря там ці три місяці виступаємо в цьому чемпіонаті і доволі таки успішно. А гра так, рахунок наче і заспокійливий, але Видно, що в перерві вроді і балакали на цю тему, щоб не розслабитися, але перші хвилини, як завжди, трохи спустя рукава вийшли, і суперник міг і мав цими моментами скористуватися, але потім вже заспокоїлися і взяли надалі гру під свій контроль і довели її до логічного завершення.
Моменты были, надо их
Моменти були, потрібно їх реалізовувати. Індивідуальна майстерність. Хто забиває, той і виграє. Не можу сказати, що в нас сьогодні було багато моментів, але вони були. Потрібно було реалізовувати, а там було б видно, чим все закінчиться. Втім, як говорять, краще одного разу програти п'ять нуль, аніж п'ять разів по один нуль. Нічого страшного, йдемо далі.
Заключний золотий матч турніру за звання переможця Кубка Миколи Кудрицького «Куряче Нові Санжари» відбудеться у неділю другого березня на стадіоні «Олімпійські резерви» і розпочнеться о тринадцятій годині.